Перебування на сонці. У нас є запитання від підписника. Працюю постійно в офісі, сонця не бачу. Де мені брати цей вітамін D?
Ну, ви знаєте, вітамін D, без сумніву, іде літом. Зараз. На сонці треба бувати. І в розумних межах загоряти. Це не зашкодить. Ви отримаєте свій внутрішній вітамін D. А якщо ви переживаєте і дійсно ви навіть не зможете цього літа ніде загоряти, ну то, напевне, треба піти в найближчу аптеку і купити вітамін D, який є різних фірм, а в розумних межах його споживати. Дозу це буде рекомендувати ваш лікар, тому що доза і потреба у вітаміні D буде залежати вже і від вашого віку. Дітей потрібна одна, у дорослих інша.